Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. Весна Рудани у розпалі. Вже декілька місяців міський фестиваль народної творчості об'єднує творчих людей. Різноманітні майстер-класи, виступи та концерти – це тільки мала частина заходів, які підготували учасники челендж-фесту для криворіжців. Сьогоднішня гостя нашої студії – начальниця міського управління культури Наталя Стрига. Вітаю у студії.
Доброго дня.
Весна Рудани – міський фестиваль народної творчості з багаторічною історією. Для початку давайте пригадаємо, як все розпочиналося більше ніж 20 років тому.
Так, це був 2003 рік, і створили ми цей фестиваль для того, щоб активізувати творчу спільноту, перш за все, всіх аматорів, які ходять до нас в Палаци культури, різних жанрів, різних напрямків, щоб ми могли побачити цей потенціал, і люди мали можливість виступати на сцені. От, майстри народної творчості долучилися до цього фестивалю. Він був чисто фестивалем народної творчості. Так все розпочиналося. Потім в рамках цього фестивалю ми здійснювали підтвердження звань зразкових і народних колективів. Так це і залишилося, такий напрямок цього фестивалю, тому що всі творчі колективи, вони прагнуть отримати таке звання. Зразковий, народний, відповідно до положення, яке затверджене Міністерством культури, є визначено, що народні зразкові колективи – це ті колективи, які мають сталий репертуар, постійно працюють, от, мають відповідну кількість учасників, тому обов'язково кожні 3 роки після присвоєння вони мають підтверджувати це звання, тобто виходити на сцену, показувати свій репертуар на глядача і так далі. Тому якраз саме цей фестиваль був створений ось з такою метою, щоб більшалась, множилась кількість таких наших гарних, яскравих колективів, які сьогодні криворізькі, відомі далеко за межами нашого міста. Сьогодні у місті всього 133 колектива, і половина, 66 із них, мають ось такі почесні звання. Різні напрямки і жанри.
В минулому році через російську агресію фестиваль не проводився. Цьогоріч, на початку весни, він знову почав збирати навколо творчості своїх прихильників. Скажіть, як організовували його проведення в умовах війни?
Так, пандемія перед цим була 2 роки і, на жаль, в основному дистанційно працювали, але проводили фестиваль «Весна Рудани», ми його проводили у форматі без глядача, ми проводили в онлайн форматі. Минулого року взагалі не провели, але цього року ми відчули таку потребу, що вкрай необхідно активізуватися і переглянути, в якому ж стані наші колективи. Ми знаємо, що дуже багато виїхало Наших мешканців і Кривого Рогу, зокрема, і всієї України залишили країну. Безпосередньо це і діти в основному, тому що матері вивозили своїх діточок. І ми просто мали таку необхідність переглянути, в якому стані наші колективи знаходяться. От, і створили ось такий абсолютно новий формат для того, щоб не скупчувати велику кількість людей, для того, щоб все-таки переглянути колективи. І в таку вигадали ще таку творчу лабораторію для того, щоб могли обмінятися досвідом, для того, щоб могли поділитися набутими якимись своїми навичками в різних жанрах мистецтва. Тому цього року ось один тільки із векторів – це творчі звіти в Challenge Fest «Весна Рудани». А крім цього всього, ми розширили вектори нашого фестивалю, і там є і гастрономічний, і екологічний вектор, і спортивний, і розважальний, і дозвіллевий, і театральний. Тобто цього року у нашому Challenge Fest, так ми його назвали, він не просто вже фестиваль народної творчості, а це Challenge Fest, тому що він іде по всіх районах, він іде по всіх напрямках, по різних векторах. От. Приймають участь абсолютно всі творчі колективи, абсолютно всі напрямки, і театральні, і бібліотечні установи, музейні установи наші приймають участь. Ми дуже вдячні, що долучилися до нас і спортивні школи, і загальноосвітні наші всі школи, і центри творчості долучилися, і долучилися обов'язково велика вдячність нашим підприємцям, які проводять такі гастрономічні різні напрямки, фастфуд, різноманітні фудкортові такі зони створюють під час проведення масових і розважальних заходів у Челендж-фесті. От. Кожної суботи в наших районах, по черзі, в кожному з районів відбуваються такі мистецькі вихідні. І там беруть участь абсолютно вся творча спільнота, спортивні змагання відбуваються, фудкортові зони облаштовуються, тому що знаємо, да, хліба і видовищ, як ми говоримо. Обов'язково там, де є розвага, там, де є естетична насолода, обов'язково має бути і якісь іще фудкортові зони, фестивалі гастрономічні. Це все відбувається. Тому я дуже вдячна за це, що всі-всі долучилися до нашого такого фестивалю в такому форматі.
Скажіть, будь ласка, в якому форматі учасники фестивалю проводять мистецькі саме заходи і про учасників фестивалю, зокрема Палаці культури і так далі. Розкажіть нам, будь ласка.
Що стосується все ж таки основного напрямку – творчі наші звіти і творчі лабораторії. Таких заходів всього заплановано близько 20, тому що ми їх розподілили. Ми окремо відокремили хореографічні, наприклад, по жанрах, вокальні, хорові колективи, циркові колективи. Всі ці колективи в окремому векторі знаходяться, і ми запрошуємо до перегляду цих творчих колективів за жанрами і напрямками, запрошуємо Експертів. Експерти у різних жанрах. Це відомі, знані люди в хореографії чи в вокалі, в залежності від того, який напрямок ми зараз переглядаємо, які колективи. Ці майстри, будемо говорити, творчості певної, вони проводять майстер-класи, вони діляться своїм досвідом, вони навчають, обов'язково кого навчають. Ми запрошуємо на ці творчі лабораторії всіх колективів певного жанру. Тобто, якщо сьогодні, наприклад, у нас звітує хореографічні колективи Палацу культури окремо взятого, туди запрошуються керівники хореографічних колективів з усього міста, з усіх інших закладів культури. Це така добра категорія 40-50 чоловік, керівників. Ви розумієте, що в такій атмосфері, там, де збираються творчі за напрямком спільнота така, це дуже цікава така аудиторія. І митець, майстер певного жанру показує майстер-клас або ділиться в формі лекції, як уже обирають, яку форму різну наші майстри вони обирають і надають таку інформацію. І далі ми переглядаємо безпосередньо вже на сцені ці творчі колективи. Це видовищно, це з залученням всіх умов, там, технічних, і світло, і все повному, при повному, скажімо так, оформленні ми переглядаємо звіти творчих колективів. От. І тоді далі вже робляться зауваження або рекомендації якісь. Я хочу сказати, що ми дуже задоволені тим, що ми проводимо. Ми бачимо, що ми не згубили жоден колектив. Ми бачимо, що незважаючи на те, що кількість дітей зменшилась, але колективи працюють, вони зараз набирають обертів. І те, що ми зробили ось такий фестиваль, воно дасть поштовх, тому що прийшли батьки, подивилися на результати роботи, на результати, на виступи своїх дітей. І, безумовно, діти приходитимуть. Ви ж знаєте, що під час війни обов'язкове дотримання всіх умов безпекових. Тому зараз ходять до наших гуртків тільки ті, кому дали згоду батьки. Письмову згоду обов'язково дали на те, щоб діти відвідували. От, і обов'язково тільки в тих установах, де є укриття. От, якщо є сигнал тривоги, то ми залишаємо місце проведення, всі спускаються, припиняємо захід і продовжуємо тільки тоді, коли тривога відмінено і є безпекова ситуація. Вона постійно, постійно ми за цим слідкуємо. Я думаю, що наш фестиваль дасть поштовх і збільшиться кількість діточок, кількість учасників у наших заходах, тому що дуже широко приходить багато глядачів, відвідують нас, вони бачать це, а це дасть певні такі результати до збільшення кількості учасників наших творчих колективів.
Скільки від початку цьогорічного старту фестивалю відбулося творчих зустрічей і скільки з них ще чекають на криворіжців?
Всього в нашому фестивалі це понад 150 заходів. За 2 місяці з 1 квітня ми стартували і до 27 травня, до кінця травня у нас відбуваються заходи в рамках челендж-фесту. Це і творчі, і різні дозвілеві заходи.
такі як мистецькі вихідні, то всього це більше 150 таких заходів щодня відбуваються в різних напрямках. От. Ну, ще третина залишилася, скажімо, ще заходів 40-50 ще залишилося, але основні такі – це ж наші творчі зустрічі. Ось такі творчі зустрічі, які зараз ми переїжджаємо на північну частину. Це залишилось у нас Палац культури Тернівський, готується зараз до звітів, Палац культури Першотравневий готується до звітів, і потім на південь. І ще в нас залишилися наші палац Інгулець, палац Південний, також готуються до творчих звітів.
Розкажіть, будь ласка, яким буде фінальний акорд фестивалю?
Фінальний акорд фестивалю, знову таки, для того, щоб убезпечити всіх і не скупчувати дуже багато людей, наш фестиваль «Весна Рудани», він щороку присвячений річниці заснування нашого міста. У травні Кривий Ріг святкує завжди свій день народження. Так само і цього року, 27 травня, остання субота травня місяця, це день святкування Дня міста нашого. І саме в цей день ми плануємо зробити такий міський вікенд. От, він буде виглядати таким чином в кожному із районів, для того, щоб не в одному місці це відбувалося, щоб якомога більша кількість людей могла і долучитися до заходів, але не скупчуватися в одному місці. Тому кожен з районів готують творчими силами, разом з підприємцями, разом з усією творчою спільнотою і з усіма всі, хто долучаються, ми запрошуємо, будь ласка, з майстрами творчості. Різні івенти, різні перформанси в кожному з районів у визначеному місці. Вже ми на сьогоднішній день розуміємо, що це з півночі на південь в різних парках і скверах будуть відбуватися такі заходи. Парк культури Тернівський, парк культури Шахтарський, якщо так іти по географії нашого міста, парк культури Саксаганський, сквер Героїв у Металургійному районі, так, на Дружбі парк, на Дружбі в Довгинцівському районі. Це у нас буде біля театру Шевченка, на Арт-Майдані буде відбуватися, і на мікрорайоні Південному, у південній частині нашого міста. Ось в таких локаціях протягом дня буде проходити багато цікавих заходів, де можуть прийти відпочити наші мешканці, де можуть діти розважитися, от, і посмакувати смаколиками різноманітними, які приготують для нас наші підприємці.
І наостанок, на вашу думку, наскільки важливими для містян в даний час є такі мистецькі ініціативи?
Ми сумніви в нас були на початку, чи треба таке робити під час війни. Але ви знаєте, коли перші заходи відбувалися, то це були просто сльози на очах. <laughs> Я і зараз навіть. Тому що ми сьогодні переживаємо всі в депресії в такій знаходимося, більшості, тому що ми пережили такі і тривоги, і сирени, а діточки взагалі, вони Дитинство ж проходить їхнє, розумієте? Час, війна йде, батьки здобувають незалежність нашої держави сьогодні. От, і ми так розуміємо, що для того, щоб діти жили, для того, щоб діти повноцінно розвивалися, для того батьки і відстоюють нашу незалежність, здобувають нашу перемогу. Тому, як показав досвід ось таких заходів, вікендів в районах, це дуже необхідно. Люди спілкуються, люди обмінюються емоціями, люди набираються гарних емоцій, діти розважаються, діти грають, діти творчо розвиваються. Це саме основне, чого ми прагнемо, щоб ми зміцнювали свій дух патріотичний і щоб ми, а це нам дозволить підтримувати наших захисників, яким ми безмежно вдячні за те, що ми можемо сьогодні в нашому місті <laughs> дозволити собі проведення ось таких заходів.
Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма «10 хвилин» і я Дар'я Юськова. Бажаю всім мирного неба та доброго здоров'я. Побачимось.